Біфрен – спокій за ясної голови.
Сергій Грабський, військовий експерт, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія.
Пане Сергію, відразу хочемо провести лінію після масованого ракетного обстрілу Росією України. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, у нашому ефірі каже, ми точно не знаємо, скільки у Росії ще залишилося ракет. Але британська розвідка каже, що боєприпаси у Росії закінчуються, сили теж закінчуються, Росія виснажується. І от тоді незрозуміло, а який сенс було випускати по Україні одночасно 84 ракети, як це підрахували вже станом на сьогодні. Вчора було 84 ракети випущено вартістю в 400-700 мільйонів доларів. Щоб що?
Ну, ви знаєте, дуже важко шукати здоровий глузд і сенс в логіці окупанта, які переслідують найголовнішу ціль, і ця ціль є терором проти мирного населення. Не змігши досягти перемоги у бою, на полі бою, противник переходить до абсолютно знайомої йому і традиційної тактики залякування мирного населення. Я неодноразово казав, що ця тактика застосовувалася протягом кількох століть. Тобто, з точки зору росіян, це є абсолютно логічною і послідовною дією.
Пане Сергію, перепрошуємо, трохи перервемося, тому що є оперативна інформація, що з 8 до 9:00 ймовірно будуть знову атаки ворожі, тому не нехтуйте укриттям, не нехтуйте своєю безпекою, а слідуйте у безпечні місця, аби зберегти здоров'я і життя своє та своїх близьких.
Так, це, до речі, повідомлення головного управління розвідки.
Так, за даними української розвідки.
Вони повідомляють, що ракети знову будуть летіти саме в проміжок із 8 до 9 години. Тому безпека – це найголовніше. Пане Сергію, перепрошуємо ще раз, давайте продовжимо.
Отже, противник задіяв, задіє і буде задіювати всі наявні засоби, не рахуючись з тим, що, в принципі, ефективність такого вогню проти військових об'єктів і проти критичної інфраструктури є відносно невеликою, поки в нього цих засобів буде вистачати. Скільки їх в нього є, ви знаєте, ніхто не може дати певну відповідь, навіть самі росіяни, тому що від самого початку крилаті ракети створювалися для доставки ядерних боєприпасів, і люба інформація про них була суворо засекречена, тому говорити про те, скільки їх там залишилося і скільки вони можуть зробити, дуже складно. Поки вони є, вони будуть їх використовувати, і саме тому я повністю підтримую цей заклик, що ні в якому разі ми не маємо права нехтувати укриттями під час повітряної тривоги.
Наскільки надовго їх вистачить, ну ви бачите, що цю атаку вони готували досить давно, якщо покладатися на повідомлення Головного управління розвідки, і такі атаки можуть бути здійснені у майбутньому. Які сили та засоби, в якій кількості будуть задіяні, ну, якщо порівняти навіть то, що ми мали 24 числа, коли більше 160 ударів наносилися, цього разу ми отримали 84 пуски, половину з них, які були збиті, ті носії. Тобто показники дуже високі для системи протиповітряної оборони України, і честь і хвала нашим героям, які захищають наше небо. А наскільки часто вони будуть їх використовувати, ну, я маю глибокі сумніви, що дуже часто ми будемо спостерігати такі масовані пуски, але разом з тим наші міста, які знаходяться все ж таки ближче до лінії фронту, ми вже традиційно, вибачте за такий, ну, навіть не сарказм, а таку чорну біду, згадуємо і Харків, і Запоріжжя, і Миколаїв, і Дніпропетровську область у сенсі постійних атак. І, на жаль, ми будемо спостерігати це в майбутньому, тому що противник, використовуючи так само і тактичні засоби ураження, буде наносити удари по тих містах, до яких він дотягнеться. І саме тому перед нами стоїть задача якомога швидше звільнити нашу територію.
Пане Сергію, ну і напередодні Кремль заявив про те, що там готується спільне угрупування військ Росії та Білорусі. Як ви, на вашу думку, задля чого і як може використати Російська Федерація Білорусь? Чи буде вона втягнута у війну, чи піде на це самопроголошений президент Лукашенко? І, як вже зауважував Максим, ми спілкувалися з радником міністра МВС паном Вадимом Денисенко. Він зауважував про те, що дана ситуація може бути скерована на те, аби відтягнути війська на північ.
Ну, ви знаєте, тут треба для того, щоб зрозуміти, що сталося, треба просто змінити статус Білорусі як незалежної держави на окуповану територію, і тоді треба зрозуміти, що Росія може дозволити собі там все. Буквально все, від розгортання своїх сил та засобів до можливості використання цих сил та засобів. Натомість треба розуміти специфіку саме цього напрямку, тому що Росія на сьогоднішній день вже навряд чи зможе зосередити таку велику кількість сил та засобів для того, щоб просто здійснювати демонстраційні дії. І саме тому я повністю підтримую думку радника міністра внутрішніх справ, що треба подивитися, які сили та засоби Росія, підкреслюю, саме Росія зможе передислокувати і розмістити на території Білорусі і відповідно до того вже робити певні висновки. А щодо того, що вони розгортають це угрупування, вони над цим працювали останні 15 років. Вони відпрацьовували алгоритми, вони доставляли війська, і навіть той спектр навчань «Захід», який проводилися на території Білорусі, мали на своїй меті саме підготовку до створення такого угрупування і відпрацювання питань, пов'язаних з тим. Тому для нас це не новина. Тепер для нас буде цікаво з'ясувати, яка кількість Збройних сил саме Російської Федерації буде перекинута на територію окупованої Білорусі.
Ми хочемо нагадати, що за повідомленням Головного управління розвідки, окупанти в проміжок часу із 8 до 9 години знову готують масований обстріл території України. Шириться повітряна тривога тим часом вже в багатьох областях України. Увага! Українці, ви не нехтуйте правилами безпеки, сигналом тривоги, відразу спускайтеся в укриття. Також повідомляється про запуски крилатих ракет із Каспійського моря. Ми продовжимо розмову. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от зараз ми станом на сьогодні, ми, напевно, маємо найбільшу консолідовану підтримку за весь час, так, війни від початку 24 лютого. Сьогодні відбудеться засідання групи семи. Трошки згодом відбудеться також і засідання на полях Рамштайну. Чи варто нам очікувати прискореного і збільшеного постачання озброєння? Якщо так, то якого?
Ну, знаєте, те, що політичні рішення щодо поставок озброєння будуть прийняті, в мене не викликає жодного сумніву, я впевнений в цьому. А існує просто інша трошки проблема, як я вже неодноразово наголошував, цивілізований світ не готувався до такої війни і просто наявних запасів озброєння недостатньо для того, щоб їх перекинути в Україну. Для цього потрібно відновити технологічні процеси виробництва і задіяти відповідні ресурси, як зробили це Сполучені Штати, наприклад. Тому так, політичне рішення буде прийнято. Я не бачу перешкод для поставок на потреби українських сил оборони розширеного спектру озброєння бойової техніки. І це включає і броньовані машини, це включає системи протиповітряної оборони, системи залпового вогню, артилерію і решта типів і видів озброєння. Але треба розуміти, що потрібний певний час для того, щоб створити або відновити необхідну кількість озброєння і бойової техніки для поставки на потреби Сил оборони України.
Угу. Пане Сергію, ну відбувся цей масований ракетний обстріл. Дмитрій Медведєв заявляв про ще один, і знову-таки в нас є оперативні дані, що можуть, ймовірність знову-таки є. Ну, оця риторика путінська, на що спрямована? На те, що підготовують задля чого нас? Чи це більше спрямовано все-таки на їхніх внутрішніх споживачів?
Так, безумовно, треба розуміти, що російський політичний режим сучасний, він знаходиться під таким, знаєте, постійним тиском саме внутрішньої аудиторії, і вони не могли просто ігнорувати удари, які наносилися, і казати, що все нормально, жодна червона лінія не пройшла, тому що вони про ці червоні лінії говорили досить давно, і, знаєте, вже можна було б якусь там зебру намалювати з тих червоних ліній, вибачте. Тому вони мали чимось відповісти, і саме тому кожній такій атаці слідує повідомлення і масована інформаційно-психологічна кампанія для того, щоб підтримати так званий бойовий дух у російському суспільстві, для того, щоб не викликало сумнівів необхідність проведення додаткової мобілізації, залучення ресурсів, ну і автоматичне погіршення життя росіян. Хоча в цьому погіршенні ніхто більш не є винуватим, аніж сам політичний режим, який керує цією територією на сьогоднішній день.
Які шанси на те, що цей режим буде повалений власними громадянами?
Ніяких шансів на це немає на сьогоднішній день, тому що треба розуміти, що принцип «розділяй, володарюй» ніхто не відміняв, і те, що ми бачимо досить різнорідну реакцію, але досить ізольовану реакцію на негативну на часткову мобілізацію, свідчить про це, що за сьогоднішніх внутрішньополітичних умов, економічної ситуації в Росії, а сподіватися на те, що незабаром цей політичний режим буде повалений, не приходиться. Для цього потрібний час, але, як кажуть, цивілізований світ робить все для того, щоб росіяни самі взяли свою долю у свої руки і самі вирішили своє майбутнє. Тому процес цей тривалий, ми маємо набратися терпіння і зосередитися не на тому очікуванні, що хтось там колись повалить цей путінський режим, а ми зараз маємо зосередитися саме на визволенні нашої території, знищення угруповань противника, які намагаються закріпитися або намагаються наступати на нашу територію.
Дякуємо вам, що поділилися інформацією. У нашому ефірі Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до марафону «Єдині новини».